Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я готуватиму ось такі дуже ніжні курячі відбивні. Тут у мене куряче філе, я його помила, прибрала все зайве і вже ось я його порізала і відбила. Е, до речі, куряче філе є велике і ще поруч з ним є маленьке філе. Тому маленьке філе я, в принципі, для відбивних майже ніколи не використовую, я його е, використовую у фарш, у зажарку. Е, звичайно, що можна використовувати також для відбивних. У мене домашня курятина. Ось такі шматочки достатньо великі в мене вийшли. Як я вже сказала, я його вже відбила. В мене загальна вага тут сімсот грамів. Як нарізати для відбивні? Ну, в принципі, як подобається, як звикли, так і нарізаємо будь-яким зручним способом. Я просто ось так по ширині філейки нарізаю на шматочки ось такі, і потім їх відбиваю. Як відбивати, теж річ індивідуальна, потонше, потовстіше, це вже залежить від уже смакових вподобань. Трішки відставлю і буду готувати маринад. Оскільки відбивні у нас будуть сьогодні ніжні, тому і маринад я вирішила вибрати такий ніжний. Сметана у мене тут чотири столових ложки, у мене домашня сметана, в принципі, жирність сметани тут особливого значення немає, яка є, такою використовуємо. І гірчиця. Гірчиця у мене буде не гостра, і ось така повна з горою ложечка чайна. Я використовую, в принципі, моя улюблена гірчиця – це гірчиця з медом лимонна, тому використовую її. Можна, звичайно, взяти будь-яку, яка подобається, яку звикли вживати. Головне, щоб я не радила використовувати, це гірчицю у зернах або французьку гірчицю. Сюди я додаю чорний мелений перець. І сюди ще додам солі. Сіль, звичайно, за смаком, я на свою кількість додам пів чайної ложечки. Все, більш нічого в маринад я використовувати не буду. Тепер все добре перемішаю. Далі потрібно замаринувати м'ясо. Я викладаю шматочки м'яса. І тепер за допомогою силіконової кісточки буду добре змащувати з обох сторін, щоб м'ясо добре промаринувалося і в результаті було ніжне і смачне. До речі, такі відбивні чудово підійдуть на свято, до святкового столу, оскільки, як я вже сказала, виходять вони неймовірно ніжні і дуже смачні.
Перші шматочки змащую, далі беру наступний шматочок, ще один. І точно так само змащую. Курочці потрібно дати час промаринуватися, півгодинки буде достатньо, я залишаю ось так при кімнатній температурі. Звичайно, можна що й надовше залишити маринуватися, але в такому випадку краще прибрати до холодильника. Потрібно ще підготувати лізон. В мене він цього разу буде супер простий, я собі вже додала у миску яйця і додам ще за смаком солі, я небагато, буквально ось так на кінчику чайної ложки. Все, більш нічого додавати я не буду і просто все перемішаю виделочкою. Всі продукти я підготувала, м'ясо промаринувалося, лізон готовий і ще потрібна буде мука для паніровки. Розігрівається у мене сковорідка, налила я туди декілька столових ложок соняшникової олії і буду тепер смажити відбивні. У муку спочатку опускаю шматочок м'яса, лишній ось так струшу, далі у яйце і на сковорідку. Далі наступний шматочок у муку, з обох сторін добре так обваляю його, лишнє струшу у яйце і на сковорідку. Відбивні я буду смажити на помірному вогні з обох сторін до красивого золотистого кольору. Відбивні вже повністю готові, ось такі красиві вони виходять, дуже ніжні, м'які і дуже-дуже смачні. Тому я обов'язково раджу приготувати і спробувати. А сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.